Інтернету п'ятдесят п'ять років. У далекому тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому відбулася перша передача даних між двома комп'ютерами в рамках проєкту ARPANET, що прийнято вважати днем народження інтернету. Він настільки щільно увійшов у наше життя, що, здавалося б, всесвітня мережа була з нами завжди. Важко уявити, як ще якихось тридцять років тому ми жили без гугла, електронної пошти і тим більше соцмереж. Тож у день народження інтернету Telegraf UA зібрав для вас найнеймовірніші факти з його історії. Докладніше далі. Інтернет став загальнодоступним лише тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, хоча на той момент існував майже тридцять років. Справа в тому, що це була розробка оборонних сил США і, ясна річ, таємна. Але вже в перші п'ять років загальнодоступного існування інтернетом користувалися понад п'ятдесят мільйонів людей по всьому світу. А сьогодні в мережі понад два мільярди чотириста мільйонів користувачів. Втім, у перші роки існування інтернету навіть його творці, схоже, не розуміли революційні можливості мережі і не знали, куди її пристосувати. Наприклад, першу веб-камеру підключили дев'яносто першого року в комп'ютерній лабораторії Кембриджського університету, і ця камера вдень і вночі стежила за встановленою в лабораторії кавоваркою. А сьогодні у нас є Netflix, стрімінговий гігант із фільмами та серіалами, який займає щонайменше п'ятнадцять відсотків всього трафіку в інтернеті. Саме тоді ж, дев'яносто першого року, розпочав роботу перший у світі веб-сайт. Це була сторінка Європейської організації з ядерних досліджень у Швейцарії, де знаходиться діючий адронний колайдер. Сайт ЦЕРН відкрився шостого серпня дев'яносто першого року та працює досі. Згідно з дослідженням соціологічного центру Pew Research, у двадцять п'ятому році інтернет сприйматиметься більшістю людей базовою потребою людства, тобто такою ж частиною буття, як електрика та водопровід. І це при тому, що сьогодні інтернет перетворився по суті на інформаційний смітник. вісімдесят відсотків всіх завантажених у мережу фотографій – це зображення оголених жінок, а вісімдесят один відсоток всього електронного листування – це спам. Хоча щодня користувачі інтернету надсилають двісті вісімдесят один мільярд електронних листів. Щоб уявити собі космічні обсяги всесвітньої мережі, просто усвідомте, що дев'яносто п'ять відсотків інтернету – це даркнет. А колись всесвітня мережа була зовсім порожня, і перші творці контенту відчували себе справді дослідниками космосу. У Києві це були програмісти, які працювали на комп'ютерах, встановлених у науково-дослідних інститутах. Вони використовували інтернет для спілкування за протоколом ФІДО, прообраз як сучасних месенджерів, так і соціальних мереж. тридцять років тому всі фідошники, як вони називали себе, знали один одного в обличчя. А сьогодні, якщо уявити Facebook державою, то вона була б на третьому місці за чисельністю населення. Більше того, інтернет неможливо вимкнути. Як стверджують експерти, маршрутизатори мереж не мають єдиного зовнішнього управління. Отже, трафік все одно здійснюватиметься ще якийсь час. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.